Сьогодні в Україні відзначають День захисників і захисниць. Люди, які вже десятий рік живуть під постійними обстрілами, захищають нас з землі та неба. Люди, які нищать окупантів та звільняють захоплені окупантами території. Люди, які зберігають нас, оберігають вночі, збиваючи дрони і ракети. І це справжні титани, які ціною власного життя борються за свободу України. Наша армія відчутно змінилася за час, коли почалося повномасштабне вторгнення. Як саме, дивіться в сюжеті Владислава Паливоди.
Вибухи та постріли, які майже не вщухають сьогодні, це будні наших захисників і захисниць. Ціною власного життя вони утримують ворога як в небі, так і на землі.
Ми полтора кілометра по посадці тягнули побратима. Думав, що здохнем.
А ще крок за кроком повертають наші землі. І навіть в цих надважких умовах вони жартують.
Ситуація залишається стабільно напруженою і потребує негайних змін.
Та на початку повномасштабної все було інакше. Суттєва перевага у армії техніці робила Росію фаворитом у розв'язаній нею війні. Путін сподівався на бліцкриг, натомість отримав по зубах, бо наші титани не злякалися російської навали.
Я би не сказав, що я сильно так його тяжко переніс. Я був більш підготовлений до цього. Я вже розраховував, що ця війна рано чи пізно почнеться. Вже всі факти говорили на це.
Сергію двадцять п'ять, у військо прийшов у дві тисячі вісімнадцятому. Після смерті батька підписав контракт, щоб обороняти країну. Від початку повномасштабної стояв на захисті стратегічних об'єктів та захищав Київ. Після звільнення півночі від окупантів поїхав на схід.
Я вже не міг цього терпіти. Ці постійні новини іменно із тим, що агресор робить на нашій території України, те, які він злочини проти нашого українського народу застосовує. Я більше не зміг цього терпіти, тому і виїхав на захист самих обичних людей, громадян України.
Чоловік воював під Бахмутом, потім звільняв Харківщину, а після знову повернувся на Бахмутський напрямок, де й отримав важке осколкове поранення. Каже, живий залишився завдяки побратимам, які надали першу медичну допомогу. Зараз відновлюється і планує повернутися на фронт.
Було це сто двадцятим міліметром, міліметровим мінометом і поцілило мені в плече. Поранення було в праве плече, більш так в грудну клітину, оскільки були задіті І легені, і сама артерія. Мої побратими зробили все, що в їх силах, і воно дійсно, воно спасло мені життя, я за це їм дуже вдячний.
Наша армія – це не тільки чоловіки. Поруч пліч-опліч стоять десятки тисяч жінок. Станом на березень дві тисячі двадцять третього року у Зе Ес У на різних посадах працювало понад шістдесят тисяч жінок. Одна з таких – двадцятидворічна Марія. В армії з дві тисячі двадцятого пішла разом з чоловіком. Вони обидва медики. Розповідає, від початку повномасштабної одразу поїхали допомагати побратимам.
Я знала, що я пішла на цей крок, я е, захотіла прийти в армію. Я знала, що це велика відповідальність, що від мого рішення, е, можна сказати, від моїх дій залежить життя людей. Якщо я відмовлюсь від цього, то, можна сказати, це все було м, пусто і е, те, що я робила раніше, не мало б ніякого значення. А я е, точно знала, що я назад не піду.
Дівчина згадує, на початку було дуже важко і незвично, адже з такими ситуаціями раніше не стикалася, але намагалася робити все від себе залежне.
Е, Медичний персонал, можна сказати, набрався досвіду, бо, е, е, можна сказати, ми з таким не стикалися. Ми працювали більш е, з такими захворюваннями, як е, е, звичайні грип, застуда, там, знаєте, ну, солдатські там, е, ті, що потертості, ті самі, ну, мозолі. Ми лічили е, такі хвороби, ну, живіт, е, ем, апендицит. е, А коли вже почалась війна, то е, були реально дуже важкі поранення, і з цим було важко е, морально. Я рада, що в мене є підтримка е, від мого чоловіка, від моїх е, рідних та близьких, е, що вони підтримують.
Перемога буде за нами.
Слава Україні!
Владислав Паливода, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.